3 жовтня проведу семінар у Львові. Він буде в залі, а також можна буде замовити онлайн. Про що будемо говорити? Всі гарячі питання на цей момент. І усе буду подавати на прикладі кейсів з власної практики податкового консультування. Тобто це буде тема і ПДВ, і податок на прибуток, і спрощена система. Кейс, аналіз, ризики. Кейс, аналіз, ризики. Підсумуємо ми цей семінар ключовими моментами, які потрібно знати, щоб вірно скласти річну звітність. Адже вересень – це уже низький старт до складення річної звітності. І, безумовно, акцент семінару буде на зміні в законодавстві, це відновлення з 4 вересня 2025 року строків позовної давності. Як це вплине на дебіторку, як це вплине на кредиторку і що з цим можна зробити, щоб оптимізувати, це все буде предметом нашої зустрічі 3 жовтня. Сподіваюсь, побачимося.